Вибір тканини – питання не з легких. Варто враховувати не тільки зовнішній вигляд меблевого покриття, але й знати цільове призначення того чи іншого матеріалу, зазначають експерти.
Є велюр для тих, хто любить щось м'яке, приємне, тобто це може бути для спалень, може бути для якихось гостьових кімнат. Так само представлений рогожка, мікрофібра, вони більш практичні, це більш для кухонь, для, якщо є маленькі діти, наприклад, ну, воно легко чиститься, важко його зіпсувати.
Матеріали у галереї тканин отримують як від українських виробників, так і закордонних. Фахівці розповіли й основні правила догляду за меблевим покриттям. Різні види тканин пройшли випробування кавою, вином та водою.
Ні в якому разі не можна тканину меблеву чистити агресивними засобами, особливо те, що висвітлюється в інтернет-магазинах, по акціях, тому що є така штука, як міграція кольору. Тобто, якщо ти, наприклад, світло-оранжевого чи там будь-якого кольору чистиш тканину агресивним засобом, і ти сідаєш в темно-синіх джинсах на цю доволі вже свіжу пляму, є така тенденція, що джинси мають здатність линяти. І просто цей диван буде оранжевий, але вже з синьою плямою.
Натомість для усунення плям рекомендують використовувати найпростіші засоби, які завжди є під рукою.
Це є дитячі вологі салфетки любої абсолютно фірми. А найкраще це є просто пінка мильна від звичайного плину на мочалці по годинниковій стрілці. Ні в якому разі не зашуровувати, тому що особливо коли є ворс явно виражений, він починає бути такий вже зношений. І тому треба це робити делікатно, акуратно, і тоді вам меблі будуть служити набагато довше.
Додамо, що тут асортимент на тканинах не закінчується. Представники магазину зазначають, що головна мета галереї – провести клієнта від вибору матеріалів і до повного облаштування приміщення.
То, чого в нас нема, ми це обов'язково доповнимо, тому що ми вже на ринку більше 21 року і розвиваємося, рухаємося вперед, постійно щось доповнюємо, постійно щось нове пропонуємо. І я кажу, що у нас на сьогоднішній день тут можна купити від малесенького ролика до, не знаю, там, ліжка, диван. Ну, можемо навіть робити і будемо робити проекти, кажу, під ключ, там і готелі, і ресторани, і бари, і кафе. Ну, все, що потрібно людям.
Працівники галереї розповідають, що хотіли створити тут унікальний арт-простір. В окремій залі, до прикладу, представлені картини сучасних українських художників, скляні скульптури тощо. На майбутнє проводитимуть і аукціони, де поціновувачі мистецтва зможуть придбати антикваріат, а частину виручених коштів з торгів скерують на благодійність. Планується залучати до співпраці і дизайнерів.
Як показує практика, дизайнери вони або сидять в себе в офісах, або на меблевих виробництвах для того, аби контролювати процес їхнього замовлення. А ми би хотіли зробити місце для них, Де вони зможуть прийти і вони зможуть із клієнтом комунікувати, щоб клієнт знав, що вони зможуть в нас не лише меблеві тканини вибрати, але й закрити той широкий спектр, про який ми з вами вже говорили.
Розташована галерея тканин у самому центрі Львова на вулиці Володимира Винниченка, 8.